Over the years, we've gradually increased in the types of work that we do.
10 років тому ми заснували цей табір «Компас Парк» для того, щоб дати гарний відпочинок і так послужити і дітям з бідних сімей, дітям-сиротам, також літнім людям.
And I think it was 10 years ago that Compass Park was bought with a view of being able to give children and elderly people an opportunity of a bit of a holiday, a break.
І з самого початку «Компас Парк» фінансувався виключно людьми, які підтримують роботу «Надійся тепер» в Англії.
So originally, Compass Park was financed by people in England and some from America. Over the later years, it's become self-financing, and we have volunteers that come from both England and America to help run the camps and give them an opportunity of meeting Ukrainian people.
Але з часом він став вже самоокуповуватися і почали місцеві люди жертвувати гроші. З того часу, як ми почули про події, які відбуваються на сході країни, ми весь час думали, як ми можемо допомогти дітям, чиї батьки зараз на сході.
And since we've had the difficulties in the east of the country, then we feel we want to give an opportunity for some of the children who've lost their parents or other relatives in the war. Hope Now in England has financed this camp so that 64 children can come and have some rest and some guidance, hopefully.
Фінансування цього табору, який зараз проходить, це фінансування за рахунок добровільних внесків людей в Англії. Як правило, ми намагаємося проводити щось для дітей з малозабезпечених сімей або дітей-сиріт, дітей, які знаходяться під опікою в сім'ях. От, і ну, так, у нас спонтанно виникла ідея проведення цього табору, тому що весь час була думка, може, провести щось для дітей, чиїх батьків ми дуже поважаємо за те, що вони роблять для нашої країни на Сході. У нас близько 60 дітей і, мабуть, значить, практично, мабуть, 95% це діти бійців АТО. Деякі зараз проходять реабілітацію і лікування, деякі зараз знаходяться на Сході. Є також діти, які вже втратили своїх батьків на Сході. У нас тут для них проходять є і загальні зібрання, де вони там і співають, і дивляться якісь фільми, і ми їм сценки показуємо. Є спортивні ігри, на річку ходять, поробки роблять. Тобто зранку до ночі вони чимось зайняті.
That's right, guys. They're here for a reason. It's what superheroes are here for.
І для цього тут супергерої.
Take Splash.
Класно, він буде захищати нас, коли ми там будемо плавати, купатися від акул.
Ласкаво просимо до табору супергероїв!
Я сюди приїхав з двома братами. Сам про цей табір я нічого не знав, але коли тато в АТО дізнався про цей табір, він подзвонив мамі, щоб розказати про нього. Приїхав я сюди, я спочатку думав, що це звичайний табір такий. Приїхав, це спортивний рай. Приїхав у рай.
Дискотека!
Oh yeah, you should draw like superheroes. I just have a green one.
Іноземці, які приїжджають, це англійці, американці, це люди, які підтримують роботу благодійного фонду «Надійсятепер» в своїх країнах. І вони хочуть не тільки там фінансово підтримувати, але приїхати і побачити цю роботу, побачити на свої очі, що відбувається. От. І цього тижня у нас одна дівчина з Америки, двоє чоловік з Великобританії. І, звичайно, це волонтери теж, тобто їм треба за свої кошти приїхати сюди, тут проживати теж на свої кошти.
I was in Ukraine a month ago,
Я була в Україні місяць тому.
and Alla told me about this camp for the children of soldiers.
Яла мені розказала, що буде цей табір для дітей воїнів АТО. І я хотіла безпосередньо приїхати і працювати з цими дітьми.
And I wanted to come here to work with these children specifically.